У Бердичеві буде споруджено пам'ятник стелу жертвам Голодомору в Україні. Меморіал заплановано встановити до трагічних роковин, аби до останньої неділі листопада уже завершити усі роботи. Днями відбулось освячення місця трьох каменів. Саме тут, на розі вулиць Володарської і Чуднівської, обрано місце для пам'ятного знаку. Ініціатива будівництва і встановлення його належить бердичівлянину, підприємцю Анатолію Кашпіруку. Генетична пам'ять не дає забути, у житті його батьків був Голодомор.
Мама з Харківщини, батько з Вінниччини. І те, що і там, і там було, було абсолютно робилося однаково. От. І е, люди помирали, е, абсолютно вимирали сім'ями. От мама розповідала такий випадок, коли забирали, каже, навіть з печі виняли горшок з кашею, який горшок стояв з кашею, і той виняли і забрали.
Скажіть, будь ласка, а чому саме тут буде стояти пам'ятник?
Чому тут, знаєте, я довго їздив, шукав місце, де б цей пам'ятник можна було розташувати. От, по-перше, я його не бачив в місті, я його не бачив серед будинків. Перехрестя таке практично з усіх сторін в'їзд в місто Бердичів.
Зі слів Анатолія Кашпірука, він відчув підтримку своєї ініціативи і від небайдужих земляків.
Багато-багато людей, які відкликаються на, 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 цю, на цю проблему, але е, я не буду створювати е, фонду якогось там, який би збирав гроші. Е, я не хочу, щоб ні одна, ні один, ні одна гривня не пройшла через мої руки. Це має бути допомога е, більш така адресна. Тобто, якщо підприємець хоче допомогти, будь ласка, купи там плиточку, чи купи там ще щось на цей пам'ятник, чи оплати таку-то роботу, от, а збирати кошти.
На гранітній стелі викарбувана карта України, у центрі схилена у скорботі жінка. Такою є ескізна пропозиція пам'ятника. З обох боків написи «Померлим голодною смертю на багатих українських землях», пам'яті жертв геноциду українського народу. Голодна смерть на багатих землях. Як таке могло статись? Чому? За що? Голодомор став найбільшою трагедією в історії нашого народу. Та кожним колоском, маком, червоною калиною стугонітиме в жилах, відбиватиме в скронях кров нації, яка вижила.
Наша пам'ять, пам'ять їхніх дітей, пам'ять їхніх нащадків справді не є мертва субстанція. А що та пам'ять сьогодні регенерує нас подивитися новому, новими очима на ті жертви початку і середини двадцятого століття.
Як годиться, священники благословили початок, освятили місце, на якому зовсім скоро має постати пам'ятник, закликали Святого Духа у поміч робітникам і усім, хто працюватиме й допомагатиме у цій справі.
Будемо мати можливість приходити на це місце і згадувати всіх тих, Хто загинув насильницькою смертю внаслідок безбожної тоталітарної системи. Вічна їм пам'ять, а трудівникам хай Господь Бог благословить цю справу, щоб е, творчо підійшли і воздвигнули цей пам'ятник. Спаси Господи!
Раїса Іванівна, що мешкає неподалік, переповідає розповіді мами й бабусі про важкі роки Голодомору своїм онукам і просить Бога, аби ніколи не допустив того страшного лиха.
Це треба, щоб наші діти, наші внуки, правнуки об цьому помнили і знали за це. Це дай Бог, дай Бог, щоб воно скоріше його построїли.
Все треба зробити для того, щоб люди не забули її. Це чисто, чисто для цього я і це роблю, щоб, щоб ця трагедія була не забута ніким і ніколи.
Нехай сьогоднішній цей почин надасть такої снаги творчої, духовної, фізичної, тим, хто буде прикладатися до спорудження цього пам'ятника. Нехай десь заохотить тих людей, які йдуть направду з таким байдужим виразом обличчя. Нехай десь справді дозволить їм зупинитися і щонайменше спитати, що тут сталося, люди добрі, що тут буде за знак. У тому великому сподіванні, що колись вони свідомо схилять голови і помоляться за мільйони і мільйони наших братів і сестер.